От вам і відповідь на ваше запитання, коли ви кажете: Іван, чим поганий другий ярус? А тим, що от він, бачите, гниє. Гниє і трошки, якби обслуговування його непогано, ну, чуть затратніше, але могли б клітки в мене бути тільки в один і в один. Всього-навсього там трошки кліток, а так, виходить, два. І ми із-за того, що є перший ярус і другий, так, тратимо, тратимося роді на другий, але економимо на приміщенні. Їхав на ферму до кроля, щоб так, повибирати, зробити трошки перетрубацію. Якось мав відправити декілька самчиків і самочок. Так, самочки пішли, а самчики, ну, сказали, що є в наявності людей. І оцих два самця у мене осталося. Зараз іде переговори на рахунок цього самчика, так, якби трошечки більший. Це по, получається, польська оця лінія. Так, бо я подивився там, ну, сказати чесно, хлопці, якби не було з чого крепко е- вибирати з тих поляків, скажу, ну, блін, скажу чесно. Набрався я, да? Казав колись до мене Богдан зі Львова. Каже: Іван, ну не думай. І також не тільки Богдан казав, а не, е, недавно ще також сказав Андрій. Я думаю, що деякі вже догадуються, який Андрій. Каже, не думай, що тобі поляки отак винесли і продали щось хороше. Не думай. Бо якби те, що хороше, ніхто ніколи тобі не продасть. Щоб хороше мати, це треба його самому виводити. Самому. Каже, ти береш там якусь якість, там якусь якість, там щось він чуть довший, там щось темпи росту кращі, там він трошки твердіший, там трошки спинка ширша. Да? Це все треба вивчати і цим всім займатися. Отак, як кажуть, що займається хтось там плем'ям, а займається хтось м'ясом, так як ми. Так, так як люди говорять, що не лізь туди до плем'я, займайся собі м'ясом, займайся. Бо чоловік почав займатися, ну, плем'ям, і він якби розводить кроля, думає, що він племінник, так, а просто бере його розводить. І все. І кожен раз от хтось подзвонить там з людей, щось розкаже, як плем'я розводить, він, ага, взяв щось собі там корисне. Другий чоловік підказав, взяв щось корисне, третій чоловік взяв, ну, підказав і взяв щось. І не стидається зразу же ж чужу думку розказувати всім іншим, що типа він до цього сам дійшов. І таке було на моєму шляху, що людина отак, я чую одні слова від одного, другого, там ті всі слова чую, так, а потім перезвонюю до чоловіка, а він один це все бере, розказує. Я кажу, слухай, він, а звідки він це все знає? А цей говорить до мене, каже, чуєш, так я йому то два дні назад про це тільки розказав. Розумієте? Тобто є в нас такі, що корчать себе великих племінників, так, які в цьому всьому Ну, типа, розбираються, щось там десь інформацію черпнули і починають. Я не кажу, що я вивожу кроля, я не кажу, що я там на плем'я працюю, заглубив ціну і торгую великими цими партіями, плем'ям, все там. Я працюю переважно на м'ясо, а якщо можна, то і трошки можна і плем'я продати. Бо ми стараємося тримати термона в чистоті і придбати його в тих, хто дійсно займається суто термоном. Ми старалися, що в нас купити суто термона, хто займається, бо вон, ті заявники, що нам казали, що паноном чи там іншою білою породою не займаються, суто термоном. І так само з Польщі. А вже тепер в ході, через декілька років, я зрозумів, що в нас деякі справді щось там, ну не щось там, а розводять і деякі тільки розводять кроля термона, і не тільки термона, а деякі займаються справді племінною роботою, що е, навіть кажуть, що могли б навіть вийти і за кордон. Я вже почув таке від двох людей. Каже, ти не повіриш, але мого кролика хочуть за кордон. Але нема смисла його туди продавати, бо, бо там той кролик, той самий, наприклад, термон буде коштувати, ну хай там сто євро, сто п'ятдесят, двісті. Ну ніхто штуку за нього не дасть. Щоб робити зараз на нього документи, чіпувати, паспорта робити, так, це все коштує грошей, зробити і передати туди, заробити там п'ятдесят, сімдесят, сто доларів, нема смислу таким займатися. А от кого вже купляти, то це вже діло за вами. Я вам показую, де я купляю, які я купляю кролі, що я купляю. Купив поляків, так, показав, що я купив їх з документами, привіз, так. Щоб сказати, щоб я був ними довольний, не дуже. І не треба мені зараз казати, що типа, а я йому казав, казав, що таке буде, що таке цього, що ти вже там, ну, набрав, ти вже думаєш, що ти вже там дуже доброго набрав. Не треба мені такого казати. Я знав, що я брав, я знав, за що я платив гроші, я показував, я хотів бути максимально чесним, показати. Якщо я візьму і воно буде добре, я про це покажу. Якщо я візьму і воно буде не дуже добре, я про це також покажу. Це є мій досвід, за який я заплатив грошима, заплатив часом. Ну, я це все пережив і я про це показав вам. А ви торгуєте, ну там може десь там чуть якість трошки краща кроля, так? Але ви нікому про це не кажете, де ви його взяли, за скільки ви його взяли, а може ви його не привезли, а взяли десь у нас тут, а може вивели самі в себе. І все. А тримаєте ви це все в таємниці для того, щоб просто збільшити на нього ціну. На що я рахую, це уму непостижимо. Кролик має коштувати район до двох тисяч гривень. Так як казав мій колега.
Ну, на сьогоднішній день я півтора, ну, тисячу сімсот, ну, дві.
А. Угу.
Ну, чотири за самця дати нереально. Що смисл?
Одна шкурка сто гривень, десять шкур тисяча гривень, здав п'ятдесят шкур і цього.
Купив самця і на третій день здох.
А там говорити, що я там щось погане зробив, то, то повод для того, щоб зробити вам е, наступне відео. Зробити і цю тему там розсосати, там розказати, щоб всі почули, а я казав. Ну, будь ласка, майте вам тему. Якщо ви самі не можете собі тему придумати, то я обов'язково вам зроблю подложечку на цю тему. Я привіз з виду кролики гарні, все, но все одно з ними треба працювати. Треба брати е, з усього по чуть-чуть, працювати, розводити, щось, ну, вибирати краще з кращих. І тоді ви виведете свого кроля. Щоб як його що виводити, е, треба читати літературу. Я не маю коли ту літературу читати, так що я буду старатися далі взяти в тих, хто справді ними, хто справді ними займається тут. Е, по бургунцях, ви бачили, який ми зробили ажіотаж минулого разу. Розказали вам, які в нас прирости по бургунцях, все. Е, зробили тільки відео, гарне вийшло. Но десь чуть пізніше, не зараз, ми ще дещо тестуємо, чуть є нюансики, про які я вам розкажу десь далі, чуть наступних відео, десь приблизно через місяць. Бо якби подивимося по ситуації, бо ситуація трошки по бургунцях змінилася. Що саме розкажу? Ну так, поки що невтішні результати. Що мені саме не подобається в термонах тих, що я привіз? Ну, по-чесному, то по-чесному. Е, будова тіла, структура, будова там м'яса, шкіри. Е, гарно все. Но саме основне, що мені не подобається трошки, це темп росту. Можна було б і краще. Да, я не купляв там крепких селекціонерів, але я купляв, я вам скажу, що я вже тепер подумав, і в мене така склалась думка, що я купляв просто заводчиків. Заводчиків таких, розводчиків. Ну як, не розводіла, а тих, що просто кролика розводять, так як ми розводимо все його тут. Тільки що ми е, якби не пишемо його все, да, а вони це все описують, родоводи, там всі діла, да. Но, щоб сказати, що я там крепко ним недовольний, то не сказати, тому що деякі якості в нього є. Зараз вам покажу. Дивіться, якщо взяти, наприклад, от цього самця, так, невеликий, гарний, короткий, тушка гарна, все гарне. Що мені подобається, так, це от іменно та шкірка, от коли я бачив, колись я купляв самці, так, то от дивіться, береш, видно, шкірка не відтягується, хлопці. Якщо він зараз тріпнеться, він в мене буде на землі.
Тихо, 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 не речи. Бо, може, ви замічали, зараз вам покажу, коли береш шиншилку, так, там трошечки ситуація інша. Там шкіра витягується, і вона дуже м'ягесенька. Дуже м'ягесенька, і вона крепко відтягується, шкіра від тіла, розумієте? То вона мені чуть тут не дуже так подобається. Як? Ну, це було так в шиншили, воно так було завжди. Вона сама по собі вона м'якша. А в цього, от іменно цього польського термона, колись в мене були, тільки вони були довгі самці, так? Довгі, мало того, що вони були довгі, то ще й шкіра погано витягувалася. Це молодий самець. Це йому, по-моєму, чотири місяці. Ну, і вага його чотири, там, чотири з копійками. Він там чотири і декілька днів. І вага його чотири з половиною. Блін, мав би мати більше. Але в зв'язку з тим, що були морози, було холодно, чуть такий, знаєте, пастерельоз ніби проскочив, бо самки кроленят викидали. Е, ну, таке, чуть-чуть там відійшло, як то кажуть. Ну, то я думаю, що ну, на це все, знаєте, є погрешність, може це все і вплинуло. Бо є така партія, що росте фух, все те саме, умови ті самі, корм той самий, вода та сама. Є та партія, що виростає в воздусі, а є така партія, що чуть-чуть вона застрає. Не знаю, чого так, з чим зв'язано, може з погодою, бо іде, йде, вроді нормальна, нормальна температура, ростуть, ростуть, ростуть. От як зараз цей тиждень тепло, так? І бачу, що минулого тижня прийшов, було два два сто, зараз приходжу два шістсот, два сімсот. Я щось не поняв. Як так за тиждень більше пів кілограма понабирали? Я так не звернув на то уваги. Ну, то е, бачу, що може із-за того, що от, ну, я так думаю, що мали би в чотири місяці мати чотири і сім, там, п'ять кілограм. Чуть-чуть вони, знаєте, як то не доростають. Але от іменно, що він сам короткий сам по собі, бо е, колись я брав, як брав термона, то він був довший. Був довший, гарний. А зараз він щось іде коротший, бо він для більшості з Європи. Якщо звернути увагу на те, що термон, термон, е, він мав би мати там п'ять з половиною, п'ять сімсот робочої ваги, добре було, якби було шість, шість і два, ну всі стремляться до того, щоб він був більший, так? Я якби стремлюся, да, щоб вони були і більші, крупніші, так, але мені саме основне, щоб були оці темпи, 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 щоб воно чим побільше, бо якби на одному самцеві ми не спиняємося, бо нам треба, щоб там в тиждень росло п'ятдесят-шістдесят кроликів, і то так тиждень і є, тиждень і є, тиждень і є. Мені треба, щоб саме основне, що давав темпи. Темпи я замітив, що він дає е, від півроку життя до року, може до півтора. Дальше темпи росту самця Так як я замітив, ми раніше, колись як починали, то самця тримали, ну, півроку, і ми шукали нового, більше півроку і нового. Бо іменно саме оцей молодий самець дає нормальні темпи росту. Я не знаю, як вас, бо хтось скаже, в мене і, і далі ростуть. А ви замітьте, які темпи дає молодий самець, темпи росту, і які темпи дає самець, що чуть постарше. І побачите, чи я правду кажу, чи ні. І також по бургунчикові. Так, я розумію, що це інша порода, але ну, самчик чотири з половиною кілограма. В колеги чотири і сім. Невеликий, але темпи росту. І по м'ясу вихід м'яса, так як ми вже казали, п'ятдесят вісім — шістдесят два відсотка. Це самчик, який є невеликий. Так, вже я згубив ці всі заглушки, дротики. Те, що я вам показую і розказую, це не означає, що я возумняю себе якогось племінника чи там такого, що там розказую вам нано якісь технології. Недавно до мене телефонує підписник і каже: Іван, купив от недавно самчика, він щось не росте. Ну, каже, поставив його, каже, він же три місяці, по-моєму, два чи три місяці, каже, от сидить на місці. Купив його, по-моєму, чи три з половиною він кілограма, чи що. Я кажу, дивіться, ну не спішіть його бити, бо в мене таке теж було. Я в одного заводчика купив, вони сиділи в мене так само десь три-чотири місяці до півроку, і потім, кажу, в рості пішли. Потім, да, я був ним, ними задоволений, бо реально росли і реально прирости й темпи росту в них були. Спочатку я хотів їх побити. Таке буває. Але в зв'язку з тим, що кролі були молоді, так, і якби якості їхні там передалися, так, то я не спішу зараз таких робити висновків, бо реально самець в мене сидів півроку. Моїх колег там трошки попропадали, у мене сидів півроку, два самці сиділо, а потім почали робити роботу. Тому я зробив такий висновок. І друге, що він мені сказав, таке, каже, Іван, дивися, в мене таке склалось враження, що у нас, каже, племінники, це, каже, ну, я не знаю, каже, чи це може для мене вони так, каже, щоб не обідати, ну, типу, там, бариги, не бариги. Як то, каже, знаєш, чоловік тако сидів в інтернеті, каже, опа, сьогодні, каже, блін, м'ясо то є не тема, бо то треба багато корму робити, багато його розводити, вивчати ті хвороби, бо якщо чим більше кроля, тим більше хвороб, тим більше знати треба, чим, як з ними боротися. А так собі маєш там п'ять самочок, купивши два самці, там три самки одної лінії, три другої, два самці, і собі десь там маюєш самця до теї, пустив самця до теї, хоп, тебе родилося вісім кроленят. І каже, мені здається, склалось таке враження, ну, племінник як має робити? Він має вибрати з тих вісьми щось одне, може два, може да, вони всі будуть гарно рости. Ну, як то, знаєте, таке враження, як каже, Блін, як то шість росло гарно, типа з того плем'я, да? Одне росло, каже, чуть слабше, а третє взагалі, ті, наприклад, виросли там по три з половиною кілограма, він їх продав бігом, бо, ну ж, блін, ну корм їдять там кілограм в день, там, чи два вони з'їдають всі разом. Щоб не їло кілограм два, треба бігом його толкнути там по якійсь там кількість грошей за кілограм далі. А каже, е, а корм вже зараз коштує грошей, бо ж все ж попіднімалося в ціні. А тут, каже, остається два кролика, ті там по три з половиною, а тут остається два сімсот і два п'ятсот. Яке складається, Іван, таке враження, як то він те, що два п'ятсот було, і він його теж продав як плем'я, і взяв за нього, каже, немаленькі гроші. Ну, каже, я бачу то тільки так. Каже, бо от купив кроля, він в мене щось чуть-чуть там підріс, і все, став в рості, і більше, каже, не росте. Я кажу до нього так. Кажу, дивіться, я вам стверджувати не буду, що там людина хоче всі там вісім, родилося вісім, всі продати, хоче там, чи продала, чи як. Бо це, я кажу, людський фактор. Може чоловік жадніший, може чоловік більше цінить свій труд, може і справді всі були там такої ваги, там в гнізді родилися. Ну, коротше, це все людський факт, це залежить все від людини. То я тут не можу сказати. Єдине можу сказати, що, от кажу, недавно передзвонив до Андрія, який займається бургунцями, так? Почав з чоловіком балакати. Каже, дивись, от тебе є, каже, кількість кроля, так? Кажу, ну. І каже, скажи мені, от, ну, ти можеш себе, каже, вибрати реально, каже, ну, там, половину чи більшу половину. Ну, легко вибирати з кроля. Я кажу, ну, блін, ну, трохи тяжкувато. Кажу, получається, я собі думаю так. Було таке, що я вибираю там тридцять самців, відставив. От зараз в мене отам йде лінійка самці, з тамтеї сторони лінієчка теж самці. Відставляю і дивлюся, як вони ростуть. Одні ростуть краще, другі ростуть гірше. Одне щось там, щось з лапою, друге щось там підсмаркалось, третє щось в рості стало, не росте, четверте якесь таке кошлате опушення. Ну, як би, знаєте, воно, ну, блін, ну тяжко тут. Тяжко. От каже до мене Андрій, каже, я малими не продаю, я тільки великими. Я кажу, от вибираю реально кролики, ставлю, вони виростають. Що, каже, виростає гарно, ну то я беру за нього гроші. Виросло гарно, якості має, все кльово. Я знаю, що цей самець має робити роботу. Чи там самка, чи як. А це, що каже, маленьке, ну, я не можу там нести відповідальність, каже, бо я не знаю, як воно там виросте. І каже, я торгую тільки великими, малими не торгую. А те, що йде, каже, те, що менше, те, що там на вибраковку, каже, ну я так розумію, тебе більша кількість, каже, то більше на вибраковку. Ну, в принципі, воно так, так і є. А як, знаєте, вибрати отак, е, мати п'ять-десять самок, із них там родилося там тридцять-п'ятдесят кроликів, продати з них сорок п'ять на плем'я, сказати, що всі в мене ростуть супер класно, який би то кролик не був, Ну, я не знаю, знаєте, ну, ми, наприклад, думаю, мені, мені оцей чоловік, що продає, то все, що родилося, все взяв на плем'я і продав, так? То я думаю, що мені він боявся продати. Ну, а так, ну, то я, що я можу вам сказати? Це все залежить від людини. І наостанок розкажу вам по гібридизації. Дивіться, оце є і це, так як я вже вам казав, і отут кроленятка, так. Дивіться, які вони такі не дуже крепкі, сухіші трошки, так. Це вони є по шиншилові меншому. Я вам вже показував їх, так? По цьому, бо це є старший, а це є менший. Він запліднює, плодотворяє все. Але бачу, що самки вроді спочатку були молочні, класні, потім не знаю, може із-за того, що вже молочність падає, їм треба витягувати маточника, бо їм вже, по-моєму, сімнадцять чи вісімнадцять днів треба вже витягувати маточника, вони вже все бачать. Так, все класно. Тому, може, вони, знаєте, корму їсти не хочуть, а вже мали би почати їсти корм. Бо після вісімнадцятого, по-моєму, дня е, молоко вже, чи після якого забувся, молоко в самочки падає, а кроленята вже мають виходити з маточника і їсти трошки добиватися кормом. А оскільки в них маточничок стоїть, то вони собі думають, ага, я собі лучше тут полежу, як директор, мати принесе мені молока, я поп'ю, а вона собі хай далі там їсть, переробляє цей всій корм на молоко і так далі. А от, наприклад, є от такі, от дивіться, почали знову ж таки родитися, білі, білі на плем'я собі, на плем'я, на е, людям на плем'я. Тут щось сіре, буре, біле, біле, біле. А є отакі, да? Я вам казав, це шиншила, бешений карась, шиншила старша. Бачите, шиншила старша. Я їх так і поназивав, бо я не знаю, як вони мені підуть. Не буду там цього, але дивіться, є такі, є такі з біленькими лапками, так? Просто подивіться, які вони ляпачі. Може, то зараз тільки на початку самочку треба підлікувати, бо я бачу, що самка вроді непогана, хоча чуть прихворіла. Але ви гляньте, які вони ляпачі, як вони блистять. Гляньте. Як воно далі буде, теж не скажу. Чорні з таким сіреньким, бачите, окрасом. Не такі, як... Де то вони? От такі, бачите? Сіренькі. Сірі і чорні тут є, бачите? І отакі сірі є. Це по шиншилі менші. Тому я їх, я побачу, як вони будуть по приростах. І буду старатися з них вибрати щось на самочок. Бо вони є довші і опушеність в них теж така непогана. Але я з них роблю самочки, а крити буду чим? Догадайтеся, якщо ще все добре, то я ще маю прикупити декілька непоганих крутих самчиків, про які я вам потім також розкажу. Так, далі, погнали далі. Тут Оце є теж такий непоганий. Типа, ну, термон. Термон як термон, так. Гарний. Ну і це. Як воно далі буде, теж так само. Термон як термон є теж різні, як ви бачите. І ляпачі. Чорне і біле. Інь і янь. Так. Так, зараз перекину, бо чуть-чуть я його. То ви, коротше, хлопці і дівчатка, зрозуміли, що м'ясо то є м'ясо, а плем'я вже сьогодні багато хто зрозумів. Після нашого останнього відео про бургунця. Блін, скоро бургунці будуть в попиті, бо е, на м'ясо ними працювати взагалі бомба. Тобто берете самочку термонку і криєте бургунцем. Але бургунця треба знайти класного. А класного я вам вже казав, де знайти. Якщо не знаєте, дивіться моє попереднє відео. Так, і ну і певно, що все. Будуть якісь питання, дзвоніть, пишіть. Не забувайте, ставимо лайк, поділимося відео. Чим більше відео вам заходить, тим більше ми будемо його знімати. Всім пока.